Про преподобного Еразма Печерського сказано у Києво-Печерському патерику так. Жив він у XII столітті і був сином заможних батьків. Ставши іноком, подумав Еразм, що недобре монаху мати земні багатства, тож вирішив він витратити свою батьківську спадщину на прикрашення великої церкви Печерського монастиря. І багато ікон в ній прикрасив сріблом та золотом, а душу свою прикрасив великими чернечими чеснотами, точно так, як говорить цар Давид у своєму псалмі: «Закон уст твоїх дорогоцінніший для мене від тисяч золота і срібла». Сталася з цим преподобним така спокуса. Коли він вже витратив усе своє майно, так що став настільки убогим, що його почали зневажати люди. Ворог роду людського поклав на його серце таку думку: «Дарма я витратив усе батьківське майно на прикрашення церкви. За це я не отримую ніякої винагороди ні в цьому земному житті, ні на небесах. Ліпше я б роздав своє майно убогим». Еразм не зрозумів, що ці помисли – спокуса від лукавого, і впав у великий відчай, почав вести недбале життя, лінився молитися і покинув свої чернечі подвиги. Через деякий час Бог послав Еразму тяжку хворобу, так що він біля 7 днів лежав на своєму ложі, не в змозі ні говорити, ні поворушитися. На восьмий день прийшла до нього у келію вся чернеча братія, щоб попрощатися перед смертю з нещасним. Вони дивилися на те, як він мучиться, і говорили між собою: «Горе, горе душі цього бідолашного брата, бо прожив він у гріхах і в духовних лінощах, не дбаючи про свою душу». Але за якийсь час Еразм встав з ліжка, ніби і не хворів, та спокійно заговорив до братії. «Істину говорите ви, браття мої, що я прожив грішне та нерадиве життя. Проте щойно мені явилися преподобні отці наші Антоній та Феодосій і сказали: Ми молилися за тебе Господу, і дарував він тобі час на покаяння. Після цього видів я пречисту царицю нашу Богородицю з немовлям на руках, так як ми її зображаємо на святих іконах, і вона була оточена багатьма святими.
Божа Матір промовила до мене: Еразм, за те, що ти прикрасив церкву мою і возвеличив мої ікони, прикрашу і я тебе і возвеличу славою у царстві Сина мого. Бо убогих ви маєте біля себе на всякий час, церкву ж мою не завжди маєте. Устань з ложа свого, принеси покаяння у гріхах і прийми велику схиму. Тоді, третього дня, чистим я візьму тебе до себе, бо ти возлюбив красу дому мого. Розповівши всім про це видіння, не соромлячись перед всією братією, почав він сповідати свої гріхи. Посповідавшись, пішов Еразм до церкви і постригся у велику чернечу схиму. Після цього на третій день відійшов він до Господа і до його пречистої Матері, так як вона йому і сказала.